Мої вітання! Пачка сиру, декілька яблук і смачне домашнє печиво готове. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Сир кисломолочний триста п'ятдесят грамів. Зверніть увагу, він такий в мене крупний, але навіть коли більш дрібний сир, його варто протерти обов'язково через сито. А ще зверніть увагу, наскільки він в мене сухий. Від цього буде залежати кількість борошна. Протерти сир не так багато часу це займає до ось такого стану. Борошно, так як сир в мене дуже сухий, я беру двісті вісімдесят грамів, двісті вісімдесят — триста, дивіться вже по вашому сиру. Один пакетик ванільного цукру, столова ложка звичайного цукру, майже пів чайної ложки солі, обов'язково, щоб тісто не було прісним. Це куркума хочу додати для кольору, не для смаку, а тільки для кольору. А все поєдную всі сухі інгредієнти між собою. Геть зовсім забула, звичайно, розпушувач. десять грамів розпушувача, і тепер вже поєднуємо всі сухі інгредієнти. Масло вершкове, холодне, сто грамів. Чи можна маргарин? Так, звичайно, буде натирати на ось цій середня тертушка, не сама крупна, а середня. Все, як завжди, по класиці масло в борошно і натираємо. Треба перетерти все це в крихту. Ось до такого стану. Супер. Ідеально. Тепер додаю сир і замішую тісто. Ну як замішую? Тут ми працюємо по принципу, як з пісочним тістом. Не можна його вимішувати, ми більш поєднуємо між собою інгредієнти. І тепер я намагаюся зібрати тісто докупи, не вимішуючи, а поєднуючи. Ось так має виглядати тісто, доволі рихлим, текстурним. Так і має бути. Я бачу навіть сир, <laughs> і ви його, <laughs> скоріш за все, бачите. Все ось так, такими рухами ми замішуємо такого плану тісто. Це не тісто на булки або на хліб. Все супер. Залишаю це тісто в пакет і в холодильник на той час, поки буду готувати начинку. Це там хвилин тридцять займе якраз тісто, трошки відпочине в холодильнику. Все, в холодильник. Начинка. Я буду використовувати яблука, їх треба почистити, нарізати, це дуже просто. Можете використовувати груші, моркву, гарбуз, все, що хочете, те й використовуйте. В мене сьогодні знову яблука. Нарізати потрібно доволі дрібно. Я завжди яблука нарізаю так, це, як на мене, супер зручно. Ось на такі шматочки нарізаю все. Готово. А пательня, вона в мене холодна.
На рахунок пательні завжди купа запитань. Сталева пательня, купувала я її в метра, діаметр двадцять вісім, метрошеф називалась. Хочу ще додати сьогодні не корицю, а цедру цитрусових. В мене це мандарин, це може бути лайм, апельсин, лимон, що завгодно. І хочу додати сік половинки мандарина. Так, це не апельсин, це мандарин. Все. Цукор сто грамів. Знову ж таки, для кольора куркуму, не для смаку. Багато не додавайте, тоді з'явиться смак. Не потрібно, тільки колір. Дощі, така погода, хочу такого, знаєте, жовтенького, яскравого. А тож додаю куркуму, хочу все жовтеньке і яскраве. Нагрів максимальний, треба максимально швидко, в мене це дев'ять, максимально швидко прибрати всю вологу. Геть зовсім забула ванілін. Це не масло масляне, повірте, із цих дрібничок виходить, виходять кулінарні шедеври, а не просто булки з яблуками. Ви бачите кількість рідини на максимальному нагріві, максимально швидко випаровуємо всю вологу. Пройшло в мене хвилин вісім, вся волога уйшла. Тепер буду смажити хвилин чотири до п'яти хвилинок, я, як правило, смажу начинку, поки не відчую запах карамелі. Я відчула запах карамелі, все, супер, яблука готові. Прибираю їх з нагріву. Обов'язково начинку ми завжди охолоджуємо. Не можна додавати начинку до тіста неохолоджену. Як тільки охолола начинка до кімнатної температури, я додаю пів білка. Білок я не дуже люблю додавати крахмаль в таку начинку. Ну, є начинки, які дозволяють. Ця начинка дозволяє додати не крахмаль, а додати пів білка. Жовточок окремо, потім буду мастити печиво. Помішала, поєднала все, начинка готова, щоб вона не розсипалась. А тісто також вже готове, ділю на чотири рівних частинки. Невелику кількість борошна. Тісто, так помніть його трошки в ручках, щоб воно стало більш пластичним, не було сильно рихлим і вам було легше з ним працювати. Ось так, бачите, як я роблю. Припиляю борошно і беру качалку, розкатую в потрібний мені пласт. Це буде діаметр приблизно двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів. Припиляйте, щоб не прилипало до поверхні.
Я буду ділити на шість частин. Залежить від того, які маленькі чи великі печиво ви хочете, бажаєте отримати. Я ділю одне це коло на шість частинок. Ось так. І нарізаю. Тепер кожен шматочок ось так роблю такі собі надрізи. Бачите, не доходжу до кінця. Гарне тісто, приємно з ним працювати. Але пам'ятайте, це достатньо рихле тісто, тож будьте з ним обережні. Начинка. І тепер вся магія. <laughs> Все дуже просто, готується дуже швидко. Здається, вау, мабуть, велика кількість часу. Ні, подивіться, як швидко робиться краса. Все. І ось така краса готова. Якщо ви хочете ідеальний цей край, ну, от бачите, я так трошки вирівнюю, можете його просто так взяти чик, підрізати, і тоді край буде взагалі ідеальним. Все. Ось така краса готова. Ви можете це таке печиво робити із будь-якого тіста, ем, листкове, ем, дріжджеве. Я вам просто показую форму, ідею. А подивіться, так як тісто доволі рихле, якщо у вас таке відбудеться, що воно надірветься, взагалі не біда. Отак от ручками, пальчиками трошечки підправили, і гарнюня готовий. А всі їх на деко, як бачите, в мене вийшло два, майже два деко, трошки менше, змастить жовтком, який залишався. В моїй духовці є режим конвекції, я буду випікати одночасно два деко. Одночасно два дека ми випікаємо тільки на режимі конвекція. Якщо нема режиму конвекція, низ, верх і е, по черзі. Випікались вони в мене двадцять п'ять хвилин, режим конвекція, е, температура сто сімдесят за Цельсієм. Все, вони готові. Не пересушуйте, будь ласка, це печиво, бо буде сильно таким хрумким. Щоб не було жорстким, воно має бути м'якеньким, смачненьким, ідеальним. За бажанням додайте або зараз цукрової пудри, або на жовток посипте цукром. Це вже за вашим бажанням. До речі, це супер класна ідея на шкільні ярмарки. Завжди питання, що приготувати, що зробити на шкільний ярмарок. Будь ласка, гарно, смачно, корисно і, як завжди, смачного!